Так, всім привітики, мої дорогенькі підписнички, хто зі мною завжди мене підтримує і не покидає <laughs> мій канал. От. Всім дякую вам ще раз і хочу привітати ось біля моєї ялинки всіх з наступаючим Різдвом. Сьогодні святий вечір. Я всім бажаю, щоб всі могли повечеряти святу вечерю і на Різдво так само, і поколядувати, хоч як-небудь, хоч із друзями, хоч з сусідами, щоб всі зібралися, хто як може. І ті, у кого немає домівок вже своїх, але в якихось інших домівках, у когось, у друзів, у родичів. Так що всім вам бажаю, перше, здоров'я усім, добра усім і миру, миру в першу чергу нашій Україні, нашим людям, щоб на кінець-то могли спокійно дихати, розважатися, навчати своїх дітей, виховувати без страху. Так що і надіюсь, що наступний рік буде уже той, який принесе нам цю перемогу чи закінчення війни. Уже для всіх буде спокій в серці і в душі, як кажуть. Так що всім бажаю мирного неба, особливо нам, українцям. От від мене, від мого каналу. І до зустрічі з новими відео. Гарного вам веселого Різдва, хоча, якби можна сказати, що не дуже воно у вас буде веселе, в кого буде, в кого не буде, але я все рівно бажаю. Так що до нових зустрічей і гарних вам свят. У нас сьогодні тут ось перед Різдвом, напередодні, на святий вечір, такий Дід Мороз. І якийсь там, не знаю, в кого воно передіти, в зеленому. Он махають всім машинам, вітають усіх. На вуглі стоять і музику включили. У нас сьогодні такий день, бачите, трошки вітер і трошки хмарно. Ну так, перед Різдвом.
Чуєте, музика? Колокольчиком дзвонить і всіх вітає. Buon Natale, каже, гарного Різдва. Так, вітаю всіх з наступаючим Різдвом. Сьогодні святий вечір. Вже раді ми, що ми разом відмічаємо. Україна і Європа вся. Так що я також приєднуюсь до всіх поздоровлень. І також рада, що мої родичі можуть святкувати разом зі мною, бо було дуже сумно якось, що у вас святкували 6-7, тут святкували в грудні, і якось воно не з'єднувалось разом. Так що мої вітання всім католикам, християнам, хто зараз буде разом, усі разом святкувати. Ось так. Моя ялиночка зблизька вам вирішила показати, що на ній є, щоб ви побачили. Отакі в мене пташки ще теж є на ялиночки. Так що всім гарного Різдва. Хоч і сумне буде в Україні Різдво, але все рівно треба святкувати, треба жити, треба далі виховувати дітей, дітям ходити в школу і святкувати Різдво і Пасху. Так що всіх вітаю від мене і від каналу «Вийти заміж за італійця».